Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати. Тема має назву «Правила створення команди, командні ролі, внутрішня командна комунікація» і деякі ми розглянемо практичні вправи. І так, правила створення команди. Перше – кількісний склад. Він може бути від п'яти до дванадцяти учасників. Залучення різних учасників за профілем знань, віком, стажем. Правильне розуміння всіми членами команди суті проблеми. Надання учасникам команди всієї інформації та документації. Розподіл завдань учасників під час обговорення в команді. Визначення ліміту часу на кожний етап дотриманням термінів. Вміння слухати партнерів по команді. Оволодіння навичками розв'язання конфліктів. Вміння подолати пасивну поведінку окремих учасників команди. Дотримання правил і норм, вироблених командою. Незадоволення досягнутим. А зараз ми з вами розглянемо теорію командних ролей і які бувають ролі у команді. Теорія командних ролей Раймонда Белбін в вісімдесяті роки минулого століття справила революційний переворот у підході до управління персоналом. Вона побудована на тому, що будь-яка, навіть найменша компанія повинна використовувати переваги командної роботи, де кожен грає тільки свою роль. За теорією Реймонда Белбіна таких ролей дев'ять. Для їх визначення він розробив на основі опитувальника спеціальну програму. Ви побачите цю таблицю, яка на початковому етапі дозволяє розпізнати роль за її характеристикою. Кожна роль має переваги і недоліки, причому абсолютно не страшно, якщо слабкості допустимі. Але якщо в процесі роботи вони трансформуються в неприпустимі, то від такого співробітника буде мало користі. І так, перша роль – чинний, дійствуючий. Які його типові риси? Він консервативний, обов'язковий, передбачливий. Е, недоліки. Недолік гнучкості, несприйнятливості до нових ідей. Далі голова, да, саме слово за себе говорить. Заспокійливий, впевнений в собі, контролює себе.
Позитивні якості – здатність зрозуміти і використати будь-які здорові пропозиції без упереджень, цілеспрямованість. Негативні його якості. В нього середній рівень інтелекту та творчих здібностей. Оформлювач рішень. Типові риси: напружений, состязателен, динамічний. Позитивні якості. Енергія і готовність кинути виклик інерції, неефективності, благодушності і самообману. Його негативні риси: він легко провокуємий, дратівливий, неспокійний. Далі генератор ідей. Це теж само за себе говорить. Е, серйозна і неортодоксальна мислячий індивідуаліст. Його позитивні риси – обдарованість, уява, інтелект, знання. І так, негативні риси. Він вітає в хмарах, схильний не звертати увагу на практичні деталі і формальності. Дослідник ресурсів. Екстравертний, да? Це така людина, яка спрямована на зовнішній світ. Веселий, комунікабельний, ентузіаст. Позитивні риси – здатність контактувати з людьми і пізнавати нове, здатність відповідати на виклики. Його негативні якості – він схильний втрачати інтерес відразу після того, як проходить початкова захопленість. Аналітик-стратег. Це людина розсудлива, спокійна, обережна. Її позитивні риси – розсудливість, вдумливість, чесність. Негативні риси – немає схильності або здатності мотивувати інших. Колективіст. Схильний до спілкування, м'який, сприйнятливий. Позитивні риси – здатність пристосовуватися до людей і ситуацій, здатність змінювати командний дух. Його негативні риси – нерішучість в кризових ситуаціях. І доводячи до кінця, старанний, організований, сумлінний, обачливий. Позитивні риси – здатність контролювати виконання завдань і доводити справу до кінця, прагнення до досконалості. Негативні його риси – схильність приділяти надмірну увагу дрібницям, небажання обмежитися задовільним замість кращого. Це такі люди, які бажають довести роботу до досконалості. Їм важко зупинитися. А як ми усі розуміємо, в досконалості нема межі. Тому роботу можна творити нескінченно і ніколи не завершити, якщо вчасно не зупинитися.
От такі командні ролі ми сьогодні розглянули. І зараз я хочу запропонувати вам деякі практичні вправи. Перша вправа, вона називається «Картинка настрою». Я пропоную вам розподілитися на команди до п'яти осіб, від трьох до п'яти осіб. Оберіть у своїй команді лідера. Ця гра вимагає невеликої підготовки, тому що вам знадобиться набір картинок. Ну, завдання для лідерів команди. Можна зібрати вирізки з газет та журналів, плакати чи листівки, а також роздрукувати картинки з інтернету. Найпростіше шукати їх у інтернеті. На картинках мають бути пейзажі, міста, люди, форми чи тварини різних кольорів та у різних ракурсах. Розкладіть картинки та попросіть учасників вибрати по одній картинці, що відповідає їх настрою. Коли всі зроблять свій вибір, запропонуйте ігрокам розповісти, що вони бачать на зображенні, які відчуття воно викликає і чому вони його вибрали. Чим корисна ця вправа? Ця вправа – добрий спосіб розпочати працювати над проєктом, над виконанням серйозного завдання, оскільки дозволяє е, промацати настрій у групи незвичайним та креативним способом. Не обов'язково просити учасників вибирати картинку за їхнім настроєм. За допомогою цього методу можна спробувати дізнатися, що люди очікують від проєкту, їхні почуття щодо поточного проєкту або як їм хотілося б закінчити день. Як кажуть, показати простіш, показати простіше, ніж розповісти. І ця вправа допомагає багатьом людям висловлювати свої думки та почуття. Далі вправа вона має таку назву «Дві правди та одна брехня». Розмір команди від трьох до п'яти осіб. Прошу усіх у групі розповісти про себе два факти та одну брехню. Чим екзотичніше факти, наприклад, я стрибав з парашутом у Коста-Ріці, і чим достовірніша брехня, наприклад, у мене нема двох собак, тим веселішою буде гра. Завдання: кожному учаснику подати три такі твердження про себе правди і три твердження брехні. Групи між собою обмінюються своїми враженнями від цієї гри, а потім розповідають мені у зручний для вас спосіб.
Чим корисна ця вправа? Ця гра добре підходить для груп, учасники яких поки що погано знають один одного. Те, про що ви розповідаєте, згодом може стати темою для розмов. Наприклад, а що ти робила в Коста-Ріці? Отака вправа. Далі е, пропоную вам вправу під назвою «Одне слово». Те ж саме, команди можуть складатися від трьох е, до п'яти осіб. Виберіть фразу, пов'язану з темою дебатів. Ну, наприклад, в усіх школах має бути введена обов'язкова шкільна форма. Ілі така тема, або така тема. В усіх школах необхідно запровадити вивчення двох іноземних мов або трьох. Далі. Така тема. Необхідно підтримувати мирне використання атомної енергії. Четверта. Куріння має бути заборонено. П'яте. Алкоголь має бути заборонений. І вам треба записати одне слово, яке спадає на думку, пов'язане з цією темою. І одне слово пов'язане з почуттям, яке викликає ця тема, або от ці теми, які ви будете розглядати. Зрештою, у вас буде набір слів з цієї теми і набір почуттів. Ну, от, наприклад, перша, перша тема в усіх школах має бути введена обов'язкова шкільна форма. Да? Яке слово? От в мене яка асоціація виникає? Солдат. А почуття – роздратованість. От, от так і ви, ну, будь ласка, зробіть. З цих слів кожна команда може зробити презентацію, да? Виписати усі слова, які, ну, які прийшли вам на думку, які ви відчули, і поділитися з нею з іншими командами та зі мною, а потім зробити можна спільну презентацію. Чим корисна ця вправа? Це хороший спосіб зібрати думки і почуття всіх учасників команди. Ви зможете оцінити атмосферу перед зануренням у основну тему зустрічі, а також знайти питання чи проблеми, які можна розглянути, щоб зробити вашу роботу більш продуктивною для всіх членів команди. І останню вправу, яку я вам сьогодні запропоную, вона має назву «Що зробив би містер Ікс?». Розмір команди може бути більше п'яти осіб.
Е, представляю вашій увазі такі проблеми. У нашому суспільстві дуже багато реклами. Далі тема. Носіння ручної вогнепальної зброї громадянами має бути дозволено. Далі. П'яний водій повинен довічно позбавлятися прав водія. От такі теми, да? А тепер назвіть одну знамениту людину чи лідера, яким ви захоплюєтеся. Це може бути знаменитість, підприємець чи їхній родич. Увійдіть в образ цієї людини так, начебто ви стали нею, з її манерами спілкування, здатністю виказувати свої думки, його походкою, здатністю переконувати, надихати. Підійдіть до вирішення проблеми і розкажіть про вироблене рішення так, як вирішила б цю проблему ця людина, да, яку ви уявили. От таке завдання. Ви можете це записати, а потім переслати друг другу і мені. Чим корисна ця вправа? Зацикленість на собі часто заважає людям ефективно вирішувати проблеми. Поставивши себе на місце іншої людини, можна знайти нові рішення. До того ж, на якийсь час прикинутись кимось ще просто весело. На цьому на сьогодні усе. Я бажаю вам успіхів, натхнення, щоб ви могли зробити багато справ і цінували кожен день. До нових зустрічей. До побачення!